Шановні колеги, я хотіла би ще раз з цієї високої парламентської трибуни сказати про те, що в Україні, на жаль, після Революції Гідності і в ті дні, коли ми, власне, відмічаємо як величну подію – це перемогу Майдану, так і скорботну подію – втрату життів героїв Майдану, в цей час стала очевидною олігархічна змова в парламенті і стало очевидним, що демократична коаліція, яка декларувалась, насправді не існує, а існує змова залишків Партії регіонів, Народного фронту і інших депутатів, які насправді об'єдналися і корумпують країну. Саме тому партія "Батьківщина" вийшла з коаліції, яка вже не представляє інтереси людей, і те ж саме щойно зробила партія "Самопоміч". Я хочу заявити, що з цієї хвилини не існує демократичної коаліції, а насправді сьогодні треба розпочати нові переговори про створення коаліції, нової коаліції, про створення нового некорумпованого, неолігархічного уряду, розірвати цей зв'язок раз і назавжди. З сьогоднішнього дня починається відлік, відлік тридцяти днів, як це передбачено Конституцією і законами України, для того, щоб провести консультації і створити нову коаліцію і новий уряд. Я всім бажаю успіхів в цій роботі. Це є шанс для України розірвати всі корупційні зв'язки, оновити життя України, побудувати принципово нову стратегію розвитку держави, тому що до сьогодення ця стратегія була реальною корупційною змовою, яку вже згадують на всіх рівнях міжнародних і яка стала суттю життя країни. Я думаю, що у нас у всіх є шанс виправдати ті надії, які покладені на наш парламент і які покладені на кожного з нас. Я вірю в Україну і вірю, що ми здатні мирно перезавантажити політичне життя. Дякую. Слава Україні!
Фракція політичної партії "Об'єднання "Самопоміч" відповідно до статті вісімдесят третьої Конституції України заявляє про припинення своєї участі у правлячій коаліції у парламенті. Більше цього, фракція заявляє про відкликання підписів народних депутатів, членів фракції політичної партії "Об'єднання "Самопоміч" під угодою про коаліцію у парламенті цього скликання, зокрема "Європейська Україна". І ми передаємо наші підписи під цією заявою до апарату Верховної Ради. Слава Україні!